Привіт, друзі! З вами Автосфера, ваш провідник у світі найсвіжіших автомобільних новин. Я Денис Жупник, і сьогодні ми поговоримо про новинки світових автосалонів, визначимо лідера продажів серед виключно нових авто, ну і, звісно, торкнемося теми експансії китайського автопрому на український ринок. Поїхали! А новинами тижня ми виділили саме такі. На фоні падіння індексу NASDAQ і акцій Tesla, Tesla знову знижує ціни в Європі. Та насправді ні, вони насправді знижують ціни, проте абсолютно з інших причин. І це китайська світова автоекспансія. В підтвердження цього новина номер два. Китайська бі уай ді обійшла Volkswagen за продажами. В Києві відкрився новий дилерський центр мотоциклів Ducati. Я назвав його як центр боротьби з кризою середнього віку. Увага на екран! Роман, як настрій? Які очікування від мотосезону нинішнього?
Настрій чудовий, прекрасний, очікування самі високі. Я бачу, що вони сьогодні справдяться. Просто все круто, класно, атмосферно, драйвово, так як має бути в мототематиці. Просто шик.
Так, ну мототематику всі, особливо дорослі чоловіки, сприймають як таку кризу середнього віку.
Так, звичайно, правда.
Це правда чи ви, ви можете бути психологами, знаєте, в цьому плані?
Е, суб'єктивно кажу, правда, так. Бо я, я, я в тому віці якраз знаходжуся, що е, в кризі середнього віку, можна так назвати, якщо це можна так озвучити. І я погоджуюсь з цим, да, це якби...
Так, як не застрягнути в кризі середнього віку? З допомогою моциків?
Е, з нас допомогою, ну, треба розганяти мотоциклами, з швидкістю розганяти цю кризу, е, позбуватися її, тільки швидкість може подолати.
Коментарі зайві. Якщо маєте бажання та можливості, сезон тільки-тільки починається, я дам вам телефон безпосередньо людини, яка там рулить, скажете, що від мене. І це не жарт. Рено повертає культову модель п'ять у вигляді ретро-електрокара. І ми сподіваємося протестити цей автомобіль, як тільки з'явиться така можливість. Сподіваємося, що дуже скоро. Адже спонсор нашого проекту – салон «Укравто Голосіївський» на вулиці Героїв Оборони чотири. Навіть у да Вінчі, та що там у да Вінчі, у Мікеланджело, у Веласкеса, у всіх були меценати, які глибоко цінували їх мистецтво і давали можливість їм творити. Ми не виключення, тому не перемикайтеся, тридцять секунд реклами.
А Україна здійснила рекордний імпорт гібридів у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Рекордний – це значить за весь час. І це привід поговорити про економіку. Тобто не все так у нас погано-погано. Я до того, що, незважаючи на ментальність, вибір українців стає більш стриманим. Ви тільки подивіться на наш топ десять. Це офіційні дані за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми говоримо лише про бренд, не занурюючись у моделі. Отже, на першому місці Toyota – тисяча дев'ятсот три проданих авто. На другому Renault – тисяча двісті сорок дев'ять. Шкода на третьому – тисяча сімдесят три. Четверті бі ем дабл ю – тисяча п'ятдесят три. Далі Volkswagen – дев'ятсот дев'яносто п'ять. А от на шостому місці бі уай ді – шістсот сімдесят. Сьомі Audi – шістсот дев'ять, восьмі корейці Hyundai – п'ятсот дев'яносто три, дев'яті Nissan – п'ятсот сорок три. Проте улюблена марка заможних українців досі в топі – Mercedes-Benz чотириста п'ятдесят вісім. Коментуючи цей топ десять, виділяємо ключові тенденції. Toyota впевнено утримує лідерство, зокрема завдяки популярності моделей рав чотири, Land Cruiser Prado та Hilux. Renault зберігає друге місце, головним чином завдяки кросоверу Duster. Я особисто розумію і підтримую цей вибір. Шкода та бі ем дабл ю демонструють стабільні продажі, зокрема завдяки моделям Octavia та третій серії відповідно. бі уай ді активно розширює присутність на ринку, особливо з моделлю Song Plus. Hyundai та Nissan залишаються популярними завдяки моделям Tucson та Qashqai. Повертаючись до новин, німецький автогігант бі ем дабл ю, я далі буду казати бі ем ве, представив свій новий електрокар бі ем ве ай ікс три другого покоління. Електромобіль отримає збільшений запас ходу, новий інтерфейс і вдосконалені системи допомоги водієві. Ну, звісно, світ змінюється і бі ем ве не виключення, тож поява такого авто цілком очікувана. У Львові відкрили перший в країні автосервіс, повністю обладнаний за принципом розумного гаража. Система сама визначає несправність, записує на обслуговування і замовляє потрібні деталі. Щира повага. Сподіваємося, найближчим часом ми протестуємо і цей сервіс. З першого травня в Україні набувають чинності нові правила дорожнього руху. Серед головних змін – обов'язкова наявність світловідбивачів у пішоходів у темну пору доби за межами населених пунктів. Ну а те, що стосується водіїв, вам краще почитати самим. Ну а то ще будете казати, що а от жупник казав. Ну а я ж казав.
B Y D – Build Your Dreams, будуй свої мрії, активно увійшла на український ринок нових авто. І вже в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року ця китайська марка потрапила до топ десять за продажами нових автомобілів в Україні. Це дуже помітний ривок і частина загального тренду – зростання попиту на китайські електрокари та гібриди, які мають хорошу комплектацію за відносно доступну ціну. B Y D, Chery, M G – ось хто реально захоплює дороги України. Поки європейські бренди рахують копійки, китайці пакують валізи до українських салонів. Це китайська експансія. Відмічаємо бренди, які дуже скоро стануть дуже помітними на наших дорогах. B Y D – це Tesla по-китайськи. Електричні моделі Sun Plus, Delphin, Seal, якість матеріалів, мультимедіа. Цитата з TikTok. B Y D – це коли в салоні планшет більший, ніж у вас вдома. Не відстають від лідера і Chery Omoda, лідер гібридів. Стильні дизайни Omoda п'ять реально симпатяга. Надійність вже перевірена Tiggo вісім Pro. Гарантія плюс сервіс. Цитата із TikTok. Chery ще трохи, і Volkswagen почне шукати собі нову роботу. Також відмічаємо Jetour. Це підрозділ Chery, який трансформувався в окремий бренд. На мій погляд, варто звернути увагу, адже дуже футуристичні автомобілі. M G – британський паспорт, китайське серце. Електрокар M G чотири вже на ринку, бренд з історією, але вже під крилом SAIC. Окремо ми готуємо матеріал про Geely. п'ятнадцять років тому саме Geely купили шведський Volvo. І зараз це зовсім інша машина. Вас чекає блокбастер. Ми порівняємо Chery Manjaro з Volvo сімдесят. На цей тест-драйв можна було б окремо продавати квитки. На цьому мушу закінчувати, проте вже в цей четвер ми знову побачимось. Ми вам покажемо наш тест-драйв на новий Jetour ікс п'ятдесят. Авто, яке створене для сучасних урбаністів. До речі, на яке зараз знижка до шістдесяти тисяч гривень. Умови нижче в описі. Нагадую, учасником наших тест-драйвів зможете стати саме ви. Для цього вам треба підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок і написати будь-який коментар. Ну і, можливо, система обере саме вас. З вас права, досвід за кермом більше трьох років, з нас гарний настрій і подарунки. А вже в неділю у нас традиційний стрім. Разом з нами буде головний майстер-механік і просто золоті руки Києва Анатолій з центру «Укравто Голосіївський», що на Героїв оборони чотири. Так що готуйте свої запитання по ремонту. У людини двадцять два роки досвіду. Буде змістовно і цікаво. Спонсор нашої програми – салон «Укравто Голосіївський», вулиця Героїв оборони чотири. Всім рекомендую тест-драйв на новому Renault Duster. Не треба їхати на окружну. Майже в центрі міста, біля В Д Н Г, салон «Укравто Голосіївський». Наша повага і подяка. Дякуємо, що були з нами. З вами, як завжди, був Денис Жупник. Слідкуйте за дорогою та новинами разом з Автосфера. Па-па! До четверга!